Зараз по дорозі ми вам будемо розказувати, якщо в когось є якісь питання, то ви одразу кажіть. Там пролізти взагалі неможливо. Навіть зараз тут дощі поприходило пару днів і все, і вхід замило, тобто треба ще раз розкопувати.
А саму печеру не затаплює?
Саму печеру не затаплює, тому що, дивіться, от вхід наш, через який ми зараз заходимо, і ми йдемо по рівному. А старий прохід, він заходить ось так знизу.
А.
Тобто, і потім наверх. А із-за того, що там викопали великі ями, то вся вода, вона з них зупиняється, а потім вже з часом вона йде далі в землю.
Угу.
Тобто до основних проходів вона не доходить. Може бути таке, що в нас зараз перші там 15-20 метрів буде волого. Через те, що просто через самі двері затікає вода, і все. Не переживайте, нас не затопить, напевно. Все, зараз зліва знизу ви можете побачити старий вхід у печеру Оптимістичну. Це відкрили в 1966 році львівські спелеологи з львівського спелеоклубу «Циклоп». А іменно це були Мирон Петрович Савчин і Олексій Соляр. Сама ситуація була така, що був геологічний університет, ну він досі є у Львові. І викладач Георгій Бачинський, геолог. Він з друзями знайшов згадки про печери в польських журналах, те, що було задовго до того, напевно, в році 59-му. І він вирішив, що їм з друзями обов'язково треба поїздити, тому що якщо є таке в Польщі, означає, що і в Україні можна знайти. І вони поїхали шукати. Знайшли печеру Кришталеву. Це також гіпсова печера, вона тут недалеко знаходиться. А вхід в неї знаходиться в полі. А через те, що деякі печери, такі як Кришталева, Атлантида, Озерна, вони всі знаходяться в цьому регіоні, вони під час Другої світової війни були відомі. І там переховувались люди. І за цього влада, вона підірвала туди проходи, щоб, знаєте, щоб там не переховувались, їм це не подобалось. І от якраз вони в 60-х роках почали їздити шукати, розбирати ці завали. І коли вони приїхали розкопувати Кришталево, то вийшло так, що вони копали-копали, але експедиція закінчилась. А там завали ж не розберуться за день, щоб зайти. І за цього вони вирішили, що наступний раз приїдуть, точно докопають. А одеські студенти, які поряд копали, типу картоплю, вони вирішили, ну блін, люди щось копають, нам теж цікаво. Прокопали буквально метр і зайшли. І за цього якраз таки Георгій Бачинський вирішив, як почув, що вони все метр не докопали, сказав, що він невезучий, і печери він шукати не буде. І після того, як він розказав якраз історію своїм учням, тим, кого він навчав в університеті, то якраз Мирон Петрович Савчин цим зацікавився, і вони теж почали їздити шукати. І якраз таки в 63-му році вони повністю зайшли в печеру Озерну, яка раніше була відома як Попова яма, вона знаходиться в полі. Це там, де ви переодягались, от. І метрів, напевно, 800 від звітом в полі є така воронка, там ще був скотомогильник на той момент. Та вони знайшли, вони вже домовились з мером села, щоб вони допомогли йому чистити той скотомогильник, щоб можна було це досліджувати. Там навіть зробили, зараз є такий, типу, кімнатка бункера. В одній кімнаті сам вхід, а з інакшої ще є величезна кімната, де можна спати, там газові балони є, горілки і так далі. І от вони якраз почали досліджувати. І з часом Тернопільський спелеоклуб запропонував їм працювати разом.
І вони вирішили, ну, блін, більше людей, веселіше, зручніше, типу, чого б і ні. Але на той момент про документи, як мінімум про дозвіл, що потрібно якось це вирішити і досліджувати, ніхто не подумав. І через це вийшло так, що перші пару експедицій вони з'їздили разом. Тобто він просто рахувався, так скажемо, головним в цій всій команді львівській. І от якраз коли вони приїхали ще раз, вийшло так, що Тернопільський спелеоклуб отримав доступ. Тобто їм дали такі, ну ладно. І він сказав, що вони знайдуть набагато більше, гарніше довшу печеру. І от якраз він тоді так і сказав, ну раз ви такі оптимісти, шукайте, що хочете, удачі вам, але до нас вже не дружно сказали, що ні. Ми вже нікуди не їдемо, ти нам 3 роки обіцяєш щось знайти, да.
Демотивація повна, да?
Типу, ми їдемо в інакшу область, а ти хочеш їхати сам. І якраз таки ось цей Григорій Бакінський підсунув йому першокурсника Олексія Солія. А той був такий, що йому це було дуже цікаво.
Можна ми вас ще раз попросимо про цю величину печеру розказати?
Давайте. Дивіться, печера оптимістична, вона йде перша серед гіпсових, тобто найдовша печера гіпсова в світі, і друга серед усіх.
Я думала, ти знімаєш просто.
Через те, що перша серед усіх, це йде вапнякова печера, Флінт Річ Мамонтова, яка знаходиться в Штатах.
Угу.
Готові? Не чую.
Ліхтарики вмикають вже всі.
Пройди більше.
Все, я чуть не впала, ну ладно.
Ви як кротики.
Ось диви кристал, Саш. Ось, бачиш?
Будь ласка.
Дивіться, ось тут в проході можна побачити форму ромбу. В нас іде просто дуже багато районів в оптимістичній, і в кожному структура гіпсу вона відрізняється. Тобто вхідний район, якраз там, де ми зараз ходимо, то тут іде якраз більше ромбом або трикутником. А є місця, де вона, допустимо, іде такими кругами величезними. Є місця, де стеля, вона йде ось так от кругом метрів 20, напевно, наверх. І тому отак от кожне місце воно відрізняється. Ви навіть під кінець маршруту нашого зможете побачити, якщо це в нас іде скульптура Мінотавра. Ви ж знаєте про нього легенду? Це давньогрецькі міфи. В нього був свій величезний лабіринт. І вийшла така ситуація, що він викрав принцесу. Принцесу. І було таке, що її батько, король, він всім рицарям сказав, що хто її звітом, типу, знайде, дістане, це так, образно кажучи, не в деталях, то, типу, той вийде, ой, якраз кажанчик прилетів, той вийде за нею заміж і стане наступним, типу, так скажем, королем. І було таке, що вони якраз всі йшли її шукати, але вони її ніяк не могли знайти, тому що вони або губились в самому лабіринті, або Мінотавр, ну, там, коротше, справлявся з ними. І вийшло так, що в один з разів ця дівчина, один з рицарів, який їй сподобався, вона йому дала нитку. Називається нить Оріади, чи Оріади, да. І вийшло так, що він по цій нитці, типу, йшов по лабіринту, її розкладав, і він зміг перемогти Мінотавра і по цій нитці вийти назад. І якраз після того вона закінчилась тим, що вони жили всі дружньо і щасливо. Все?
Да. Близько 10 мільйонів років тому на поверхні було море. Ви ж знаєте, де знаходиться Придністровське Поділля?
Да.
Плюс-мінус. Супер. То от якраз там, де майже на все Придністровське Поділля розполягалось це море. І вийшло так, що воно було наповнене солями гіпсу. Воно не було дуже глибоке. І якраз тоді, коли воно з часом висихало і вода вона йшла в землю, ну, звичайно, там сувались плити, так виходило. І оці от солі гіпсу, вони ж лишились, і утворився такий гіпсовий блок. Образно кажучи, якщо представляти. І через те, що з однієї сторони у нас іде український щит. Він починається в Житомирській області. Це різні породи України, тобто там дорогоцінні каміння, просто корисні копалини. А з інакшої почали рости Карпати. І за того, що Карпати почали рости, і гіпсовий блок він не міг сунутись через те, що з інакшої сторони його тримає український щит. А воно ж все не посунеться із-за якихось Карпат. І з-за цього воно почало розтріскуватись. І якраз ось тут можна побачити, проходи ви не бачите, це ж частково промито, а тут видно, воно прям як тріскалось зверху. І от якраз коли Карпати вони натискали, це все розтріскалось, а потім почав текти Дністер. Дністер, він же ж не розвернеться там на 90 градусів просто із-за того, що тут гіпс. І вода, вона ж, ну, вона дуже добре все розмиває, вода досить сильна. І вийшло так, що вона пішла напряму і почала розмивати проходи. І вже після того, коли Дністер вийшов далі, до речі, Дністерський каньйон, якщо хтось там був, то там видно, це найдавніша галерея печери. Це ще якраз коло 8 мільйонів років тому сталося, що Дністер настільки сильно розмив, що іде гіпсовий шар, потім вапняк, а потім земля. І вийшло так, що вапняк і гіпс він змився, і через це земля просто обвалилась. І з-за цього утворився цей каньйон. Там навіть на самому каньйоні видно, що берегів немає. І просто йде отак, от, типу, така штука, і річка тече. Якраз видно, що кусочки гіпсу і знаходили проходи звідтам в печеру.
Тут!
А, да, а то хто тоді?
То медуза.
Тут дві Ванечки.
А, я думала, гендерна Ваня. Гендерний Ваня.
Що у нього глаза вообще внутрь?
А чому в тебе ліхтарик вверх світить?
Да потому что Ваня. А, все.
Кому я там каску ремонтувала? Чому в тебе ліхтарик вверх? Це який називається циклоп. Це в печері оптимістичній раніше був перший підземний табір. Тобто, коли її тільки відкривали, це була така з найдальших точок, до куди доходили люди. І, до речі, дуже цікаво, що ми зараз з вами дійшли, ну, приблизно за годину, а раніше до сюди в одну сторону добирались 12 годин. Потім, після цього, нас хотіли зробити на поверхні геологічний музей, ну, типу з кристалами, щоб люди, які приїжджали, могли подивитись, послухати, як це утворюється.
Типа через. І воно сохраняє. Воно ж не галерею скачивается.
А потім вийшло так, що кристали їх на поверхні, коли виносиш, то вони вже не відблискують і так далі, через те, що не насичуються мінералами. І вже коли не було, типу, на що робити цей підземний табір, то його замість нього то зробили, так скажемо, такий маленький музей, щоб подивитись, а табора перенесли на дальші точки, де зараз ведуться дослідження.
Кристал і білий, і жовтий. Це в нас ідуть гіпсові кристали. Пам'ятаєте, ви по дорозі бачили такі маленькі білі? Це якраз вони і є.
Да.
Вони утворюються з конденсатної плівки. Конденсат, коли збирається в одному місці, утворюється така плівочка. Ну, її, звичайно, звичайним оком не побачиш, але вона є. І вона вбирає в себе різні мінерали. І за допомогою цього вони наростають. Нас дослідили, що 1 тисячна сантиметрів виростає за добу. Якщо присутнє залізо у складі, тобто під час утворення вона туди попала, то вона якраз таки дає жовтий або оранжевий відтінок. Перетирались. В місцях, де вони більше всього перетирались, дуже сильно піднімалась температура і тиск.
І вони плавались.
Да, і маленькі куски гіпсу, які туди потрапляли, вони розплавлялись. І в певну форму, ну, звичайно, воно ж стає більш рідке, трохи стікає, і коли стіни ставали в одне положення, от воно як стекло, так і застигало. Через те, що не було вже цього, так скажемо, вона не натиралася, і за цього температура вона падала.
Н осталося все.
Нижче це йдуть натіки, а справа це сталактити. Це вапнякові утворення, вони утворюються з води, але, звичайно, якщо в ній присутній вапняк. Тобто натік — це вода, вона натікає на стіну, і от поки вона натікає, вона за собою якраз це все лишає і виходить так, що вона, так скажемо, наростає. А сталактити, вони утворюються більше як сосульки, вони зазвичай зверху ростуть. Ця капелька води, вона поки тримається, теж відкладає на себе якраз вапняк і різні мінерали, які в ній присутні. Якраз таки, якщо присутній кальцій. Кальцій дає білий відтінок, тобто вона стає білою і оранжевим.
Сердечко надо намалювати.
Звичайно, якщо там змішається кальцій і залізо, то вийде світло-жовтий, там змішається марганець і залізо, то вийде такий темно-оранжевий коричневий, який використовують, типу, там накласти гіпс на руку, на ногу і так далі. Або виходить більш пересичені мінералами, бо то ж ще навіть коли море висихало, там ж не тільки гіпс був, породи гіпсу. І знизу це йдуть галактити. Це також вапнякові кристали, в них всередині є капіляри. Вони трубчі. Вони доходять до кінця капіляру, вона чуть-чуть розбухає і стіночка стає довше. І таким чином вона наростає, але зверху ще йде конденсат якраз таки. І якщо повітря, допустимо, ну, там в ліву сторону спочатку, то вона заростає в ліву сторону.
А чого ви нудисти?
А коли вона міняє напрямок і там, допустимо, вправо, да, і дуже, в нас дуже часто взаємодіють з коралами. І дивіться, тут якщо обійти, я тебе тут так чуть переступлю. Вибач, знизу можна побачити сніг і різні Ну що, ми з вами вже прийшли до підземного музею в печері Оптимістичній. Печера Оптимістична сама по собі займає 267 кілометрів з нанесених на карту. Сама глибина її від 20 до 80 метрів. Тобто печера вона спускається на 20 метрів, а зверху наростає паруб, і з цього глибина може там стати 60, 80. Це з того, що зараз досліджено.
Ми з вами зараз стоїмо коло скульптури духа печери Маяки. Її так називають через те, що в нас дуже є багато легенд. От, допустимо, був випадок, це вже навіть не ми придумали, а то нам просто розказував один зі спелеологів вже в віці. Вийшло так, що коли він загубився, ну він би чисто теоретично вийшов, тобто він цим довго займається, він би б зміг там поблудити півгодинки і вийти. Але він почав чути звуки стукоту копит, і за допомогою цього, коли він пішов на ці звуки, він вийшов до місця, де він орієнтується. Я не можу вам сказати, чи це 100% правда, чи 100% брехня, але було таких декілька випадків, і за цього їй дали назву Маяка. Ну, бо знаєте, вона там ніби як маяк в морі виводить кораблі в океані, то тут так само вона виводить людей.
Клас.
Все, ну що вам сказати?
Слава Україні!
Спортом займатися треба.
О, Боже. О, Господи. Що проход?
Так, прошу емоції.
Де наші ці мішки?
Клас. Мені сподобалось дуже сильно, я хочу ще.
Тень-тень-тень-тень. Круто!
Прошу емоції.
Офігенно, просто нереально. Я вам советую сюди приїхати колись.
Клас.
Колись як зможете.
Друзі, емоції.
Найдемо.
О!
Емоції.
Непередаваемый experience, который потрібно спробувати самому.
Прошу емоції.
Сам Житомирський, але у нас є село, він самоучка на гітарі.
Класно. Все, меня не виключно. Все сподобалось.
Дід грає на баяні самоучка, бабушка відспівує людей і в хорі участвує.
Емоції. Йдем.
А я граю на Здрасте.
Емоції.
Супер, класно поспівали. Тут акустика класна.
Клас! Вона так круто співає, знає народні пісні.
Ну що, Катерина, емоції.
І мовчав про це. Клас, супер!
Дивіться, ось там справа в полі, приблизно 800 метрів звідси в воронці знаходиться печера Озерна, там, де під час Другої світової.
Я сюди можна побачити?
Ні, звідси ні, тому що там іде така воронка, що печера всередині. Та хіба що підходити по полю. Там під час Другої світової переховувались люди. А якщо поїхати в ту сторону, приблизно кілометрів 10-20, там знаходиться печера Вертепа. Там проживало трипільці коло 5 тисяч років тому. Тобто вони жили там на протязі 800 років, лишилось дуже багато згадок від них, тобто різних скульптур, скелетів і так далі. І от люди зараз її коли відкрили, то вони її досліджують активно. Вона більше йде як не геологічна пам'ятка, а історична, тому що вона сама по собі 7 кілометрів. Тобто ви заходите, там внутрішнє освітлення, великі зали. Але от якраз із-за того, що там лишилось дуже багато оцих от згадок, то вона така ціниться більше. Тому якщо у вас буде якось натхнення і можливість, то обов'язково з'їздіть, там досить цікаво. Далі є маршрути, це ви йдете в центральний район. Є до Шевського кристалу приблизно сюди. Ось так от він виглядає.
А є маршрут, це ви йдете по колу, проходите типу частину от звідси підвальчиками, тобто нижнім поверхом, а назад вже вертаєтесь по трасі, це на 5-6 годин.
Ні, ні, дай підказку. Ні, я хочу зразу кинути.
Є до гроту чорного спелеолога. Це величезний натік вапняковий. Там просто він іде, бачите, більш чорного кольору, і тут є така штучка, більше як сталактит. І він дуже сильно схожий на чужого. Ми ще ходили, прикалували, що ми тепер знаємо, в кого чужий вкрав.
Знімайте нижче комбінезон, нижче, нижче. Сідайте.
Ну, звідки взяли ідею чужого.
І ногу в ногу витягуйте з чобота ногу.
Є маршрути, проходимо донизу. Ось так, ось так, ось так.
Ні, ні, ногу в ногу, прям чобіт об чобіт.
Проходимо підземний табір і доходимо до величезної галереї.
Так, разом з чобітом.
Прохід такий, от якраз те, що ви питали про галактити. Це от є грот Олександра. Ну, туди, правда, вже залазять по бажанню, тому що там досить вузько. І там якраз таки знаходяться галактити. І є два заповідні райони в Оптимістичній.
Дивіться, будь ласка, косинку, щоб нічого не забули.
Це Оазіс і Києво-Печерська лавра. Оазіс – це ще більші кристали, там до метру вони виростають. А Києво-Печерська лавра, там теж кристали є, але там більше об'єму.
Вдалося?
Тобто ви заходите, і там дві величезних таких галереї, що там ні кінця, ні краю не видно.